Я дуже часто показую себе в купальнику, показую себе в трусах, <laughs> показую свою дупцю. І це не реклама. Тоді я так казала. А ти не старієш тільки для тих, хто подивився це відео. Купон, він буде написаний, ви можете скористатись і отримати знижку. І це, знову ж таки, не реклама, то навіщо платити більше? Привіт! У більшості відео я розказувала уже і про свої масажі, і що я їм, і як я за собою доглядаю в принципі. Але сьогодні я розкажу, чим же я мащусь з ніг до голови. І це не реклама. <laughs> Хоча я є власником косметичного бренду NO і NO Limits. Так сталося, що 11 років назад я для себе вирішила, що я буду користуватися тільки косметикою свого власного бренду, тому що як я зможу через 10 років, тоді я так казала, побачити, чи працює, чи не працює наша косметика. Пройшло 11 років, і зараз я беру там свою шкіру, дивлюсь на її пружність і розумію, це працює. Так от, чим я користуюсь, і, як виявилося, на даний момент, по-моєму, я взагалі є найбільшим фанатом косметики Natali Organic, бо 10 років вона називалася моїм іменем. Ну, ми вже її перейменували, але досі всі по накатаній так і називають Natali Organic. Отже, зранку я собі взяла за ідею вмиватися по системі Гіпіто, ми так придумали собі, це гідрофільний мус, пінка і тонік. Гідрофільний мус у мене отакий, тобто я спочатку його наношу, далі його змиваю, наношу пінку, де вона у мене, ну хай буде ось ця, пінки я міняю будь-яку, і потім після цього все це протираю тоніком, тому що, щоб ви знали, наприклад, вода в Києві має pH 8, а для нашої шкіри pH має бути 6. І от тоніком ми цей pH вирівнюємо. До речі, я ж на початку не мала технологів. Я спочатку вчилась сама, потім дуже багато засобів розробляла. І десь зараз, на даний момент, 50% засобів, які продаються в НО, це мої розробки, вони досі в нас. І от гідрофільний мус. Я його придумала, і люди взагалі не розуміли, що то таке. Тому що вони розуміли, що таке гідрофільна олія, а тут якийсь крем, який ти наносиш, який також треба змивати, він перетворюється в молочко, і ніхто його не брав. І що ми придумали?
Ми зробили на нього таку якусь шалену знижку і продали 500 штук. Ви знаєте, після цього цей мус прокинувся знаменитим. І більше, мабуть, за 10 років на гідрофільний мус тільки на Чорну п'ятницю ми робимо на нього знижки. Бо тепер він є топом продажів, оскільки ми працюємо, його купують і люблять, і купують ще, ще і ще. Отак от буває. Після цього я наношу маски. Я взагалі фанат масок і роблю їх по 4-5 разів на тиждень. Ну, здавалося би, дуже багато, але косметологи вам, звісно, скажуть, це дуже багато, ви перенасичуєте шкіру. В той же час, знову ж таки, якщо подивитися на мене до, ми вам покажемо. Хтось мені в відео написав, ми вас не бачили до, будь ласка, я хочу, щоб ми показали вам весь мій шлях і показали максимально багато фото, як я виглядала і 20 років назад, і 10 років назад, і ви побачите, яка була в мене шкіра і як я виглядаю зараз. Тобто наші маски працюють. Чому? Тому що я точно знаю, що ми туди поклали. І це, знову ж таки, не реклама, бо дуже довгий час я особисто сама <laughs> розробляла ці маски, і мені було дуже важливо користуватися саме найкращим, що би я могла покласти на свою шкіру. Тому маски 4-5 разів на день, і під очі в мене особливі маски. Вони розроблені спеціально для зони над очима. Звісно, мені під 50, звісно, у мене є зморшки, ну, від них нікуди, бо теж <laughs> якось в коментарях хтось мені написав: ви власниця косметичного бренду, і щось не видно, що ви є власницею, погано виглядаєте. І от мені хочеться сказати, а ти не старієш? <laughs> Ну ви взагалі вважаєте, що ти власник, чи ти зірка світова. Ви думаєте, що такі люди не старіють? Ви думаєте, що вони взагалі обмазались кремом зранку до ночі і мають бути забальзамовані, як Володимир Ілліч Ленін, чи що? Звісно, ми старіємо. І, звісно, ми також маємо зморшки. Питання в тому, як ти взагалі виглядаєш загально і який ти маєш стан шкіри. Тому я дуже часто показую себе в купальнику, показую себе в трусах, <laughs> показую свою дубцю без целюліту. І це теж дуже важливо, як працює антицелюлітний крем. Перепрошую, я ще туди повернуся до того самого крему. Так от, маски. Потім я ту маску змиваю і наношу сироватку.
Крем і крем під очі. Може, хтось скаже: господи, <laughs> як багато, але це ще не все. Бо після цього я наношу крем з SPF. Бо хочу вам сказати, у нас є два різних види крем з SPF. Як я завжди кажу, що найкращий anti-age – це крем з SPF. І щоб ви розуміли, нічого так не старить шкіру, як сонце. Тож, любителі позасмагати влітку, знайте, що після 50 та навіть після 40 шкіра вам скаже «до побачення». Я би радила вам не засмагати для того, щоб не мати отих дрібненьких зморшок і потім не мати пігментних плям на обличчі, хоча у мене вони є, я розказувала ту історію, як мені колись косметолог спалив обличчя, ну, це зовсім інша історія. Так от, SPF, без якого я не виходжу ніколи на вулицю. І ще SPF я наношу на шию і завжди наношу на руки. Бо теж не хочу бути цією бабцею, у якої отут от такі, знаєте, коричневі пігментні плями. Також, коли літо, в мене завжди на всі руки нанесений SPF і на всі ноги. Власне, оце і є весь мій догляд за обличчям. Якщо взимку в мене завжди є якийсь пілінг, я роблю 10 процедур, далі перерва, потім іще 10 процедур пілінгу і карбоксі. Що таке карбокситерапія? Якщо цікаво, напишіть в коментарях, я вам розпишу. Але взагалі процедура лайтова, її можна робити навіть влітку, але, знову ж, обов'язково треба наносити SPF. І оце карбоксі також я періодично собі роблю, воно дуже освіжає шкіру, воно покращує тон обличчя, звужує пори. Тож до косметологів як таких за якимись процедурами я не ходжу. Тому що, ну, звісно, по-перше, мені де є взяти, <laughs> ми ж самі все розробляємо. Але колись заради інтересу, звісно, будь-який засіб, коли ми розробляли, я завжди йшла в салон, перевіряла. І, наприклад, в салоні одна процедура карбоксі коштує 800 гривень, а у нас теж карбоксі можна купити за 1200, і це 10 процедур. Ну, рахуйте. То навіщо платити більше? Далі, тільки для тих, хто подивився це відео. Купон YouTube, він буде написаний. Ось дати, коли він діє в нас на сайті, ви можете скористатись і отримати знижку. А ми, в свою чергу, подивимося, чи на Ютубі взагалі працює така фішка, чи ні. І ще я хотіла би, щоб ми розіграли якийсь приз. Наприклад, маску від НО. Тож, Кожен коментар, який ви тут напишете, буде приймати участь у розіграші. І через тиждень ми випадковим чином виберемо переможця і напишемо про це переможцю. За ці роки було дуже багато засобів розроблено от саме для мене. Все почалося ще з пептидів, бо мені ж за 40, а я ж хочу <laughs> виглядати молодше. Тому ми дійсно, ну як ми, я не шкодувала на себе. Я замовляла максимально якісь дорогі активи, ми дивилися, як це працює, ми розробляли ці засоби. І ніколи не було такого, от чесно про це кажу, що ми зробили засіб і користуюсь ним тільки я. Завжди було так, що ми розробили засіб для мене, і потім ми його випускаємо на загал. Тобто я користуюсь засобами тільки тими, які продаються в НО. До речі, от зараз я попросила дівчат розробити блиск для губ, хожу, його тестую. Бачите? На ньому написано тест такий. Так от, тіло. За тілом я доглядаю так само, як і за обличчям. Кожен день, тому що я вважаю, що наше тіло, як і обличчя, хоче їсти і пити. І не треба думати, що ти ось до цих пір щось там собі намазякав, а далі тут втягнув колготки, тут натягнув светрика і вже ніхто ніц не побачить. Ви бачите себе в дзеркалі і вже цього достатньо. А ще ми відчуваємо ж оцю і сухість, і дискомфорт. Ну, треба ж себе трошечки любити. Я в цьому сенсі себе люблю. Тому після душу спочатку щіточка, раз на тиждень або два рази на тиждень у мене скраб. Він трошки виглядає, може, не так гарно, але насправді треба оцього скрабу просто, ну, крапелька. І він, після нього тіло, як кажуть, сіднички немовлятка, оце про цей скраб. Далі крем для тіла. У мене завжди антицелюлітний крем починається знизу і аж до талії. І я завжди казала, поки я можу показувати свої сідниці, ми будемо продавати антицелюлітний крем. Як тільки в мене <laughs> з'явиться целюліт, або як тільки мені буде соромно показати своє тіло, ми антицелюлітний крем знімемо з продажу. Досі, як ви знаєте, мені під 50, я ще можу собі дозволити повернутися і передом, і задом, і зняти одяг. І, в принципі, я нахабно задоволена тим, як я виглядаю. Ще ось такий засіб. Це ліфтинг-крем сироватка з пептидами. Спеціально ці пептиди для тіла купували для мене, бо я ж хотіла виглядати тут молодше, щоб це тіло не старіло. Тому ми її розробили для мене. Десь місяці три її тестувала, давали дівчатам 40+, і далі ми її випустили в продаж. І от уже років, по-моєму, 5-6 вона продається, і продається у нас фантастично. Це дійсно ти мастиш і ти себе відчуваєш богинею. Також користуюсь нею майже щодня. Що ж стосується волосся, теж моє волосся ви всі бачите. Не ходжу я ні на які процедури, користуюся тільки НО, періодично пілінг для шкіри голови собі роблю, термозахист регулярно, шампунь, маска для волосся. Ну от, власне, це все. Те, що у нас продається, <laughs> тим я і користуюся. Ніколи за 11 років я не купила собі ніякий засіб в магазині. Для мене це принципово. І у нас нема в наших засобах якихось важких силіконів. Для мене теж це принципово. Я хочу, щоб ці засоби були натуральні. І моє волосся, враховуючи, що вік уже такий немаленький, воно досі густе. Ще у мене багато сивини, але, як каже мій перукар, що дуже важко зафарбовувати сивину і так, щоб волосся блищало, воно в мене блищить. Тому я вважаю, що наші засоби таки працюють. До речі, я сказала, що не купувала, але <laughs> цікава історія. Я ж в перукарню ходжу зі своїм шампунем. Та був у мене випадок, коли я один раз не принесла свій шампунь. І в мене <laughs> після того почався такий зуд. Я 2 дні не знала, що робити зі шкірою голови, бо я взагалі алергік. І в мене набагато засобів косметичних алергія. І вона була ще і до того, як я займалася косметикою, я не могла собі багато чого підібрати. Звісно, були засоби, які мені підходили, а були такі, що ти наносиш, і потім, просто я червона як рак. Так от, мені здавалося, що мене <laughs> ледь не воші. І з тих пір я без свого шампуню в перукарню ні ногою. А я ще й з масками своїми в перукарню ходжу. Ну, от така дивина, так я і живу. Власне, це все про свій догляд. Якщо у вас будуть запитання якісь, будь ласка, питайте, я про все розкажу. Декоративну косметику ми не робимо. Робимо тільки бібі-крем, я ним користуюся, бальзамом для губ користуюся теж тільки нашим, бо потикалась, спробувала у те, перепрошую, Г, яке <laughs> продається в магазині, з парафіну чи що там воно, ну ні, я не можу таке. Ви знаєте, от коли ти звикаєш до дуже якісного, шкіра Вона от моментально реагує на неякісні активи і на неякісні компоненти. І я це відчуваю моментально. У мене ще ніс чутливий, і тому у мене алергія ще й на аромати. Тому в наших засобах і аромати ще ж підбираються теж, ну, не тільки під мене, звісно, але в тому числі і під мене, щоб же ж, не дай Бог, вони не викликали алергічної реакції. Бо, ну, це важливо, я вважаю. І я горда тим, що наша косметика підходить і алергікам, і людям, у яких є купероз, і людям з атопічною шкірою, і немовляткам. Ми не випускаємо багато, і я не хотіла би мати велике виробництво. За цими дверима наше виробництво. Зараз ми сертифікуємося за міжнародними стандартами. І чому ми маємо можливість робити багато різних засобів під наші особисті потреби, під мої і наших клієнтів. Тому що ми маємо своє, ми там експериментуємо, ми не йдемо на контракт, ми ні від кого не залежимо, ми можемо зробити хоч 100 різноманітних тестерів, все це протестувати і далі вже виходити з найкращим в світ і продавати те, що вважаємо, що буде дійсно працювати на нас, на наших клієнтах. І я горда тим, що ми маємо таке маленьке, але таке класне виробництво. Чи хотіла би я зростати? Чесно, ні. Бо для мене дуже важлива якість. І я скажу, як є, я боюсь, що якщо ми розширимося, ми цю якість втратимо. Тому ми таке маленьке, але мегаякісне і дійсно наша косметика нішева. Свого часу я, коли для себе вибудовувала ціль і мету, чого я хочу в житті, і навіть розмовляла з психологом, я зрозуміла, що от глобально заробляти гроші мені не цікаво. Мені цікаво щось внести гарне і щось корисне в цей світ. Тому отака нішева косметика, тому надихаючі відео для жінок, бо коли я роблю щось таке гарне і привношу в цей світ, я відчуваю, що я отримую щось взамін. Я маю надію, вам було це корисно, цікаво. Якщо ні, ну, поставте дизлайк, було, ну, але краще не ставити, звісно. Якщо є запитання, будь ласка, пишіть. Я досі кожній з вас відповідаю особисто, тож питайте, запитуйте. А ви користуєтесь косметикою НО? І якою? Напишіть мені в коментарях, мені <laughs> взагалі дуже цікаво завжди, чим люди користуються, що підійшло, що не підійшло. Дуже дякую, що подивились. Заходьте ще.